Доброго денечка всім. Показую, вже давно не показувала цієї краси. Ви гляньте, які вони поробилися. Гляньте. Ці, фіа... ці еустомочки вишина п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Чого я їх раніше не садила такі? Гляньте там, всюди. Ці в кашпо, які красиві, гляньте. Бачите? Тут, в цьому кашпо. Дивіться. Прямо аж, аж здається, заговорить хочуть. Дуже люблю еустомки, вони мені слава... Он, бачите, попало, зараз зніму. Трошки землі попало. Мені вони вдаються. Кожного року я їх сію, кожного року сіяла високорослі, а зараз тільки такі. Всім гарного дня, мирного неба нам всім. Ну і як без цієї красоти сьогодні? Сьогодні, хто святкує восьме березня, всіх вітаю святом. Зараз воно нам не до свята, але ж, бачите, сказати хочеться. От такою красотою вас вітаю. Бачите, нова квіточка відкрилась вчора. Ці, гляньте, які. Скільки їх тут буде. Ці відкриваються, ці теж, дивіться, скільки. А ці такі з рюшечками. Тут такі. Так що всіх бажаю, всім бажаю здоров'ячка, всім бажаю щастя вам, всім бажаю миру в нашій Україні, щоб ми перемогли скоріше, щоб був мир, щоб ми жили добре. Отаке, отакі фіалочки. А це ці огірочки, що я вчора підсипала. Гляньте, ну, як вони рванули. Але є місце, ще раз підсиплю. Це стоять кабачки зверху, поставила таку під лампою, щось не сходять. Німецькі треба вже теж підсипати, вчора їх не підсипала. Он тільки, бачите, поскидали, насіння лежить. Тут красиві, гарні. Це що в нас сорт? Це Арктика. Це Бьорн, а тут щось так відступають, відстають у... Там такі, а тут такі. Глибше заси... за... присипала. Ну, нічого. Нічого страшного. То таке діло, що навіть якби не зійшло, то я б не, навіть не переживала б. Зараз підемо провіримо ще з вами помідорки. Гляньте. Ну, не краса, гляньте.
І то головне, оці от цвітуть більше місяця. Ці цвітуть також більше місяця. Всі. А це той вазончик, що я купувала в Епіцентрі. Він був все коріння гниле, я обрізала його, все. З фіалками так можна. Називається зносить, треба знести голову було, це так називається, і посадила. Він випустив нові, бачите, квіточки і вже листочки. Дивіться, вже блищать, вже вони живенькі. Це що це за п'ятнишко таке ще тут осталося? Щось упало чи що? А ну на. Ні. Оце таке, як водою капну, то таке виходить під лампами. Чи на розсаду, чи на квітку. Хоча і вони стоять на гнотовому поливі, гляньте. Краса. Раз у десять днів поміняла. Це, це тут вітамінки, то така вода, бачите? Раз на десять днів поміняла. Он, дивіться, велика фіалка, бачите, скільки випило? Отаке. Добренько. Підемо ще до помідорок зараз. А тут у нас весна, весна, треба міняти сторону. Я ж їх, бачите, вони нагинаються до сонечка. Сітка на вікні трошки притіняє, то й добре. Огірочок той, що я перший сіяла, ще нічим не піддобряла. Це огірочок німецький, довгий. От, це вишневенький сироп. Гляньте, які вони волосатенькі на сонці. А це сержант Пепер, красавчик, смакотульчик. Ну, трошки буде, поки висаджувати, трошечки буде е, висока розсада, але нічого страшного, я знаю, як його посадити. Зате вони у мене зацвітуть у хаті, мабуть. Листочок прикриває. Отако зробимо. Розсада гарної якості. І це отут покажу, бачите, які стоять. Ці теж. Я їх взяла з тої коробки, розставила на два ящики, тому що вони дуже вже розложуються, бачите. А пахне, зачепила помідорку, а вона пахне взагалі. Помічниця слідкує за порядком. Тут я згубила назву і треба полити, тому що я в цьому році не поливаю, бачите, як висохла, як верх сохне. Мої кермеки.
Ці, що я вчора пересаджувала помідорки, тут сорт Мадрид, Томаріндо. І отам, де вилочки, бачите, застромлені, дуже гарні, також німецький сорт. Тут є пару, що пізніше сіяла, але нічого. Вони догонять, гляньте, гарні. Всі вже попересаджувала, всі у мене вже ростуть в стаканчиках. От. Уже їх тільки осталося поливати і доглядати, і любуватися їми. Дивіться. Ах, мої хороші. Це я прийду їх як похвалю тут. <laughs> Так треба, чесно. То рослинки, тварини, що ми вирощуємо, все воно відчуває на собі ласку. Отаке. Добренько, тепер буду вже на цьому закінчувати відео. Може, трошки покажу з теплиці. Зараз я піду відкривати теплицю. Сьогодні буде тепло. Всім гарного дня, мирного неба і всім до слідуючого відео. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, будь ласка. А я вам бажаю всього самого найкращого, здоров'я і закінчення війни.